10 ранку, час новин в ефірі інформаційного марафону. З вами Віра Свердлик. За кадром уся інформаційна редакція каналу «Ми Україна». На російський військовий аеродром «Балтімор» у Воронезькій області налетіли дрони. Вибухи неподалік летовища місцеві чули сьогодні вранці. А на пропагандистських ресурсах з'явилося відео, як чоловік з автомата намагається збити безпілотник. Щонайменше 4 БПЛА завітали вночі на промислове підприємство у Волгоградській області, а на Білгородщині пошкодили лінії електропередачі. Щонайменше 6 сіл залишилося без світла. Над Україною цієї ночі силами ППО та засобами РЕБ знищено усі, а саме 31 дрон, 11 з них ворожі безпілотники-імітатори, які були локаційно втрачені. Повітряні сили збивали дрони в Харківській, Київській, Чернігівській та Дніпропетровській областях. На Харківщині російський безпілотник поранив вранці жінку. Окупанти запустили FPV-дрон на селище Дворічна. За даними обласної прокуратури, із вибуховою травмою та множинними осколковими пораненнями жінку ушпиталили. Після ракетно-дронової російської атаки на Різдво у Харкові вдалося повернути опалення у 300 тисяч квартир, проте ще 200 тисяч досі без тепла. Комунальники працюють цілодобово, також діють віялові відключення електроенергії, адже майже усі ракети окупанти випустили саме по об'єктах енергетики. Шестеро людей поранені, в якому вони стані, постраждалі та як відновлюється місто, власне, Ірина Антонюк розповість докладніше.
Так догоряє будинок, який влучив російський шахед. Сусідній посічений наскрізь уламками, але комунальники намагаються його підлатати. За роботою слідкує родичка власників будинку. Розповідає, і в цій, і в сусідніх хатах до повномасштабного жили родини з маленькими дітьми. Обидві сім'ї евакуювалися, саме тому минулося без жертв.
Власник військовий, він вже загинув. Родина в Німеччині їхала. Жінка з двома дітьми. Тут нікого не було.
Інший шахед теж влучив в будинок, теж порожній. А оцей ударний безпілотник військові змогли збити, він приземлився майже у середмісті, не розірвавшись. Тепер справа рук саперів. Крім шахедів, росіяни випустили по місту 13 ракет. Одна з них, авіаційна Х-59, впала на подвір'я приватного будинку і не розірвалася, розказують у військовій прокуратурі. Ще 12 цілили по енергетиці.
Удари були спеціалізованими, всі удари по підприємствам інфраструктури, підприємствам виробничим. Внаслідок обстрілу отримали поранення 6 цивільних людей. Це 5 чоловіків, одна жінка. В них не загрожуючи життю поранення, але все одно є осколкові поранення, і порізи.
від скла та від вторинної детонації.
Через атаку у Харкові без тепла одночасно залишилося півмільйона жителів. Та кажуть, мешканці холодних квартир поки стерпно, бо морозу немає.
Ми гуляємо. Вийшли і гуляємо. Наразі тепло на вулиці, тому і в квартирі трошки не так холодно, як могло бути.
Внаслідок атаки знеструмлені кілька районів міста, утім електротранспорт вдалося вивести на лінії. Енергетики вже добу ліквідовують наслідки атаки РФ. Комунальники намагаються перезапустити систему опалення, інші ж підрозділи латають вибиті вікна. Їх від масованого удару вилетіло близько тисячі. Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Джо Байден доручив Пентагону нарощувати військову допомогу Україні. Так президент США відреагував на масовану російську атаку на Різдво. У заяві Байдена йдеться, США за останні місяці надали Україні сотні ракет ППО і ще більше на підході. Він додав, що Сполучені Штати та міжнародне товариство мають і надалі підтримувати Україну, доки вона не здобуде перемогу.
У перші години Різдва Росія запустила хвилі ракети безпілотників проти українських міст і критично важливої енергетичної інфраструктури, аби позбавити українців доступу до тепла та електрики взимку. Я доручив Міністерству оборони продовжувати нарощування поставок зброї в Україну, і Сполучені Штати невтомно працюватимуть над зміцненням позиції України і її захисті від російських військ. Джо Байден, президент США.
На Курахівському напрямку фронту окремі позиції сил оборони зруйновані внаслідок штурмів та обстрілів противника. На Лиманському напрямку українські підрозділи відбили всі атаки в районі Серебрянського лісу і Дружелюбівки. Про це йдеться у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ. Російська армія намагається прорвати нашу оборону майже на усіх відтинках фронту. Продовжується операція ЗСУ у Курській області. Там відбили 26 ворожих атак. Та найбільше боїв минулої доби точилося на Покровському напрямку. Там окупанти провели 57 атак. Ще на 1540 осіб зменшили російську армію наші оборонці за минулу добу. Такі цифри. На брухт перетворили 24 артилерійські системи та 2 ворожі танки. Окрім того, в росіян стало менше на один засіб ППО. Також ЗСУ знищили 63 авто та 10 бойових броньованих машин противника. Уночі армія РФ двічі обстріляла Нікополь з важкої артилерії. За даними Дніпропетровської обласної військової адміністрації, пошкоджені лінії електропередач, 3 багатоповерхівки та магазини. Загиблих і постраждалих немає.
Понад 250 ударів завдали окупанти по Запорізькій області. Протягом доби атакували з артилерії та безпілотниками різних модифікацій, а на Новоандріївку армія РФ скинула керовану авіабомбу. Минулося без постраждалих.
Звичайно, ми фіксуємо приблизно 400 обстрілів на добу, наразі 255. Це пов'язано здебільшого з несприятливою погодою для обстрілів безпілотниками території Запорізької області. Бачимо руйнування, чергові 62 повідомлення про руйнування будівель, споруд, і це суто цивільна інфраструктура.
На прикордонні Чернігівщини та Сумщини пролунали понад 130 вибухів протягом доби. Зафіксовані влучання у 9 громадах Сумської області. Їх росіяни атакували дронами та з мінометів. На Чернігівщині під ворожим вогнем опинилися дві громади – Семенівська та Сновська. По них окупанти били з артилерії та скидали вибухівку з безпілотників. Інформації про постраждалих немає. Сьогодні у Кривому Розі жалоба внаслідок балістичного удару у святвечір. 24 грудня загинув чоловік. Його рятувальники дістали з-під завалів, але реанімувати не вдалося. Загиблому було 43 роки. Російська ракета влучила у багатоповерховий будинок. З-під його уламків вдалося врятувати 5 мешканців. Кілька квартир під час атаки зруйновані вщент. Загалом травмованих було 17. У лікарнях залишається 8 поранених, серед них діти. Це дівчата-підлітки.
Троє у важкому стані, двоє з яких знаходяться в реанімації, і двоє стабільні. У всіх мінно-вибухові травми. Не можемо давати жодних прогнозів. Пацієнти знаходяться у важкому стані.
Підозрюваному у вбивстві Ірини Фаріон загрожує довічне ув'язнення, адже справу перекваліфікували. Як повідомили в Нацполіції, тепер В'ячеслава Зінченка підозрюють в умисному вбивстві особи у зв'язку із виконанням нею громадського обов'язку з мотивів національної нетерпимості. Підозрюваний вважав, що своїми діями Фаріон розколювала народну єдність, через це у нього виник умисел на вбивство. Водночас він був учасником груп, що пропагують жорстокість і пов'язані з російською неонацистською організацією. Матеріали справи передали до суду. У Казахстані затримали блогера, який з дроною зняв місце падіння пасажирського літака в Актау. Саме на його кадрах на хвостовій частині видно сліди, схожі на такі, що залишаються після обстрілу або вибуху. Борт азербайджанських авіаліній прямував із Баку до російського Грозного, але не зміг здійснити посадку у столиці Чечні і був перенаправлений до Казахстану, де і сталася катастрофа. Вже на землі літак розвалився на частини і вибухнув. На облавку було 67 людей, переважно громадяни Азербайджану, Росії та Киргизстану. 38 загинули. Російські пропагандистські ЗМІ почали говорити, що у двигун потрапила зграя птахів. Однак Вірною версією катастрофи називають саме обстріл літака російською ракетою ППО, яка у той час працювала у Грозному через атаку безпілотників. І у Росії хвиля масових підпалів. Вона набирає обертів. У місті Гусь-Хрустальний Володимирської області чоловік протаранив автомобілем будівлю військкомату, а потім підпалив машину. Весь процес він знімав на камеру. Після спробував втекти, але його затримали поліцейські. Від початку грудня росіяни масово підпалюють поліцейські авто, влаштовують вибухи у відділеннях банків та торговельних центрах. Ще більше новин об 11, а за мить Марія Скиба та Максим Сікора.